Всім привіт від нас, ай, з мопсом Вінні, який завжди притягне свою ізюмінку в відео. Да, Вінні? Сьогодні я хочу вам розказати своє прочитане, прочитане минулого місяця, тому що назбиралося доволі багацько книжок. Я ніби прочитала, зараз порахую, чотирнадцять книжок. Це просто щось з чимось. Я давно так не читала, щоб було в мене чотирнадцять книжок за цілий місяць. Да, Вінні? У мене навпаки іноді набагато менше було. Отож, хочу почати з першої книжки. А, перша книжка – це «Коефіцієнт поцілунку». Мені дала її почитати подруга. Я не дуже хотіла сильно її купляти, бо не сильно вірила в цю книжку, що вона мені сильно сподобається, але насправді це було настільки неймовірно. А, ну, я була шокована. Дуже гарна історія, дуже гарно пропрацьована і е, доволі цікаві, е, цікава піднята тема. А, піднята тема аутизму, а, яку я взагалі не помітила на початку. Тобто, якщо не читати так сильно, не вчитуватися, що на початку вас про це попереджають, то я б взагалі не помітила, що дівчина має якісь проблеми. Отже, про що книжка? Це книжка про дівчину, якій уже ем, десь біля тридцяти років, і вона дуже розумна, вона дуже класно шарить в математиці, вона е, працює в великій крутій компанії. Все в неї добре, вона дуже любить свою роботу, в неї хороший будинок, є гроші, є е, улюблена робота, знову ж таки, їй більше нічого не потрібно. Але батькам хочеться, щоб вона е, знайшла своє кохання. І вона постійно заради них робила якісь е, кроки, але їй було некомфортно, вона не хотіла цього. І от одного разу вона просто наймає собі хлопця, а, щоб опанувати, зрозуміти, як любити, що треба робити, а, як треба торкатися, обійматися і все таке. І у нас в цій книжці е, дві лінії. А, Одна лінія, ну, дівчина, і друга лінія хлопець. Тобто ми багато чого дізнаємося про цього хлопця. Це дійсно дуже цікава книжка, вона тоненька, але вона коштує того. Якщо щось, стікери не мої, а подругу, якої я брала читати. Наступна книжка, чи навіть дві наступні книжки, буде легше сказати дві, бо це Гаррі Поттер, Напівкровний принц і Смертельні реліквії. А я ці книжки а, дочитувала, бо я з минулого року читаю, читала Гаррі Поттера і вирішила до, закінчити в цьому році. Ось, тому я так взялася, напряглася і дочитала. От, е, як завжди, я не знаю, я не буду переказувати, бо це ж Гаррі Поттер. Е, я тільки скажу, що в кінці я кожен раз, коли перечитую, то я от завжди плачу. Не знаю, я, я не можу не плакати. Е, е, до речі, напишіть в коментарях, хто читав Гаррі Поттера, бо я нещодавно дізналася, що люди е, не так багато читали його і більше дивилися кіно. От мені цікаво. Наступна книжка – це е, «Непрості» Тарас Прохасько. А я цього автора пробувала читати ще в минулому році, точніше аудіокнигу слухати, але в мене взагалі не вийшло ніяк. А, але я вирішила все ж таки дати шанс, бо книжка дуже гарна, вона мені сподобалася візуально, в неї дуже гарні ілюстрації, дуже гарні а, якісь а, от, моменти редактури. Вінічка, будь ласка. Мені дуже подобається оформлення цієї книжки, в неї такі а, зігнуті кут, кутики м'якенькі, і це дуже гарно виглядає всередині, а, гарні ілюстрації, папір молочний, а, шрифт дуже гарний, є й маленькі малюночки. Тобто все настільки дуже гарно, що я е, просто не могла не прочитати цю книжку. Але як вона мене розчарувала? Я їй поставила одиницю, просто одиницю зірочок, настільки вона мені не сподобалася. Книга про інцест взагалі, щоб ви розуміли. Е, я... Е, так, це магічний реалізм. Тут е, розказується про Карпати, про карпатських духів, про чоловіка, його дружину, потім їхню дитину, а потім ще з'явиться і онучка. І чесно, ем, тут багато дуже пов'язано з духами Карпат. Вони там по-інакшому називаються, але я вже забула, як е, саме в цій книжці назвав їх Тарас Прохасько. Тож я не скажу. Але ця книга мене настільки, я не знаю, просто я її читала десь з середини осені, щоб ви розуміли. Я пішла на книжковий клуб, щоб нарешті прочитати цю книжку. І я не змогла піти на книжковий клуб, тому що я так і не дочитала її. Я не змогла її зрозуміти. І от тільки в минулому місяці я змогла її дочитати. І це, чесно, не стало краще. Тобто я вже дочитувала, щоб просто дочитати, і, може, думала, ну, може, в кінці, ну, може, в кінці буде щось краще.
Тихенько, Вінюш. Може, в кінці все буде, я не знаю, якось вийде все в кращу сторону, але ні, взагалі ні. Такого не сталося. Так, і наступна книжка, яку я взяла просто, щоб перебити, бо я багато товстих книжок стала читати, і я взяла тонесеньку, це сто сорок децибелів тиші, яка мені теж не сильно сподобалась, і зараз поясню чому. Це книга про хлопчика, у якого був талант, е, навіть, ну, от більше батьки заставляли його багато працювати за піаніно, бо вони обоє були е, музикантами, і е, вони заставляли хлопчика, щоб він став класним музикантом ще з дитинства, маленький Моцарт. Але дитині цього не треба було, він не сильно любив грати так на піаніно, як він більше просив а, на теквондо чи на якусь бор- боротьбу, типу, відправити батьків, але вони його не хотіли, бо боялися, що він пальці може зламати, але йому, а, бо йому треба грати на піаніно. Ось, і ось він виграє. А, в нього, до речі, є сестричка. Він повинен піти на конкурс, після яко-, на яку-, на, на який він повинен поїхати в Польщу. Для батьків це взагалі це настільки вау. І е, в якийсь момент там щось трапляється, е, він свою руку пошкодив і він не може поїхати вже на цей конкурс. Батьки дуже сумують і каже батько, давайте поїдемо е, до моря, відпочинемо, переключимося, все буде добре. І вони поїхали і потрапили в аварію. Після цього хлопчик, вийшов тільки хлопчик, і він перестав чути. Ця книжка тоненька, але доволі дуже багато сюжету. Він, мені таке подобається. І на початку я взагалі вау-вау-вау-вау-вау, бо реально дуже круто було описано. І потім він потрапляє в дитячий будинок для тих, хто погано чує. І, бо, ну, бо родичі не захотіли його ніхто брати. І зараз я не знаю, як вам пояснити. Напевно, якщо ви хочете прочитати цю книжку, то переключіть, будь ласка, на таймінг, який я зараз напишу на відео, тому що я зараз скажу маленький спойлер, який мені дуже не сподобався. Отже, ця книжка мені не сподобалась тим, що я думала, що будуть показувати а, людей а, з інвалідністю, показувати, як їм, як вони справляються з цим всім, бо мені дуже цікава зараз ця тема, як можна їм допомогти в, ну, в якоїсь ситуації. Мені це було цікаво, але в кінці ми отримали, що е, два головних героя просто стали, е, вилікувалися. От просто вони стали чути, один е, став трошки краще, другий теж почав щось. І я думаю, блін, це що, казка? Ну, в казці так, ну, в житті так не буває, що... Вінічка, будь ласка, не починай. В житті так не буває, що от бац, і вони перестали бути. Все, вони вже здорові, максимально здорові, тобто все у них добре. Ні, таке не буває, і мені це дуже не сподобалось. Наступна книжка, яка теж мені не сподобалась, це «Щоденники кілера». Ця книжка дуже класно позиціонувалась. Тут чоловік, який кілер, і він шукає собі дівчину, своє кохання. І чомусь всі дівчата, яких він вибирає, вони постійно помирають. Тобто щось з ними постійно не так. І він шукає все ж таки своє кохання, постійно в пошуках. А, чесно, середина дуже нудна. І я знаю, що у цього автора багато книжок, типу аля щоденники кілера, оце, щоденники там вбивці, щоденники ще когось, тобто таких а, якихось персонажів він бере і пописує їхнє життя. Але мені не сподобалося взагалі для чого, чому. Кінцівка трошки розбавила, але, типу, я це зрозуміла ще на самому початку, і мені було не дуже цікаво це читати. Я хотіла прочитати це за день, тому що я читала це чотирнадцятого лютого, але я вирішила е, дати собі ще один день чи два, щоб дочитати цю книжку. І я рада, що я не розтягувала її, бо я б її взагалі не домучила. Наступна книжка, яка у нас була в книжковому клубі «Мопсотерапія та книжки». У нас кожен місяць проходить такий книжковий клуб, де ми читаємо. І е, в той раз до Вінні що це? Це книжка «Правда» Террі Пратчетта. Це була моя перша, просто перша зустріч і знайомство з Террі Пратчеттом. Я шокована. Я вже накупила багато Террі Пратчетта, бо я хочу в цьому році а, почитати ем, цикл «Відьми» Тіфані, «Право на чари». От у мене вже є деякі книжки. Тому я просто в неймовірному очікуванні. Книга «Правда» може послужити першою книжкою для е, закох... <laughs> ну, закохування цього автора. Але я попереджаю так, що я зрозуміла, що є так, чи людям дуже сильно подобається цей автор, чи взагалі не подобається. Це так дивно, тому не накупляйте собі, а спробуйте позациклові книжки чи якусь циклову, там «Право на чари», кажуть, першу. Але всі його цикли, вони різні. Вони різні по характеру, деякі філософські, а «Право на чари» і взагалі цей цикл відьми, воно більше підліткове. А цикли, цикл м, «Смерть», вона доволі така депресивненька, наскільки я знаю. Але я не впевнена. От, а ця книжка – це про е, видавництво. Це дуже цікава тема. А, особливо а, з світом Террі Пратчетта. А, дискосвіт, де, ну, по суті, немає там якоїсь електрики, але як вони фотографують, а як у них з'являється світло а, в будинках. Це настільки цікаво читати, в мене стільки закладинок на ньому було, стікерів, що я просто не знаю, я в цьому місяці вже буду читати «Право на чари», бо я не можу так довго вже без Террі Пратчетта, це настільки мій автор. О, про що ж ця книжка? Це книжка про видавництво, про е, чоловіка, у якого, як зароджувалась взагалі газета, тоді не було газет, і я раджу прочитати десь ближче сто п'ятдесят сторінок, і тоді у вас просто дуже легко піде ця книжка. Ну, не треба задумуватись, а хто це, а що це. Вам розкажуть. Ви просто представте, що ви просто наглядач, наглядач за людьми, і ви просто бачите їх, вам ніхто нічого не пояснює, хто це. Ви просто дивитеся, що відбувається. От я так собі читала цю книжку, і всередині я вже все зрозуміла, хто, що і як, і мені дуже прямо в кінці сподобалось. Ось тому мені, е, я от вам дуже сильно раджу Террі Пратчетта почати <laughs> читати, бо потім, якщо вам сподобається, ви просто не зможете його не купити. Так, наступна книжка. Це книжка, яка мені дуже сильно сподобалась, неймовірно. Це книжка «Часу немає», Рустем Халіл, е, кримський татарин. Книжка просто настільки неймовірна, що ви просто подивіться, скільки в мене закладинок. Я ще стільки закладинок, взагалі стікерів не ліпила в книгу, тому що настільки сподобалось. Неймовірно. А, книжка про чоловіка, адвоката, який а, має дуже рідку хворобу, і він от-от буде, ну, скоро буде помирати. І він а, хоче себе вбити. Йому вже нічого не цікаво, він не хоче далі жити, йому не цікаво, що буде далі.
І він хоче себе вбити. І тут з'являється джин, джин, так, дійсно джин, який каже: йоу-йоу-йоу, не вмирай, будь ласка, а в мене є пропозиція. Ти і так будеш себе вбивати, навіщо тобі, е, там, ти все одно попадеш в такому випадку в ад, а, в місце погане, давай краще поміняємося. Ти мені душу свою, а я тобі а, чотири дні в чотирьох різних тілах. І ти а, будеш робити все, що захочеш. Багатий, відомий і ще якийсь е, впливовий, щось, да, впливовий. І четвертий, ти можеш вибрати, кого саме ти хочеш, щоб ти був в цьому тілі. І він починає знаходитися в різних тілах різних людей. Він згодився, і настільки цікаво а, почути, от тільки мені на третьому тілі не, <laughs> не сильно було цікаво, тому що, не знаю, доволі мрачно і нудно було описано все. От, але перше, перше тіло взагалі було не, ну, круте, і друге, ну і останнє <laughs> мені сподобалось теж. От, а книга класна. В кінці вона може трошечки бути м- як наївна, але, знаєте, в цій книжці воно потрібно. Воно потрібно, щоб ця книжка так закінчилася. І от мені справді дуже сподобалось. Раджу дуже сильно. Я чомусь думала, коли мені радила Юля десь рік тому, що ця книжка доволі м- нудна, не така цікава, але мені так сподобалася така гарна мова, написання. Дуже цікаве, легке, не хотілося кидати. От дійсно хороша книжка, тому раджу всім. Наступна книжка. Е, мені захотілося дуже-дуже легкого щось, але так не вийшло. Це «Панк п'ятдесят сім». Спойлер, ця книжка мені дуже сильно сподобалась, але я поясню, чому вона не легка для мене. Це книжка про дівчину і хлопця. Тобто нам тут показують знову дві лінії. А, дівчина, яка переписується з хлопчиком, тобто дівчинка і хлопчик, вони переписуються з п'ятого класу, а там по школьній, шкільній програмі так треба було, і вони а, переписуються вже потім не для шкільної програми, а просто тому, що їм цікаво один з одним спілкуватися. І вони спілкуються прямо до одинадцятого класу.
І е, потім дещо, потім дещо трапляється у хлопця, у дівчини в житті, і е, як вони зустрічаються разом. А як взагалі, знаєте, це та книжка, в якій від ненависті до любові, от я б так сказала. І наш головний герой, він грає рок, і чомусь е, з його поведінкою е, мені було, чи не рок, ну, коротше, якусь гучну музику. Його поведінка настільки мені вже кричала, і його слова, що я просто хотіла випити таблетку спазмалгону і попити води і заспокоїтися. Настільки. Але мені книжка сподобалась, вона настільки закручена, настільки цікава, дійсно цікава. Тому раджу, раджу, раджу. І доволі пікантна. Не зря тут вісімнадцять плюс стоїть. Наступна книжка «Камінь, ножиці, папір». Цю книгу я брала у своєї знайомої букблогерки Книгоджунглі. Ви, напевно, її знаєте, вона дуже класно веде свій блог. І я попросила її дати почитати, але тепер дуже засмучена, бо книга справді дуже крута. Це дуже неймовірна, закручена книга. Якщо ви думаєте, що вас не обманути вже, що ви всі, всі детективи розгадаєте, то візьміть цю книжку, тому що вона справді вас може заплутати настільки. А деякі моменти так, ви можете відгадати, але там дуже багато, там ніби ящичок в ящички, сундук в сундуці, знаєте, дуже багато загадок, дуже багато якихось приколів. І дійсно книжка настільки закручена, що я останні сто п'ятдесят сторінок сиділа така, о боже, о боже, о боже, і я не могла відірватися від неї, настільки вона була цікава. Це книга про пару, в яких, які вже пройшло десять років чи навіть більше стосунків, і у них все не так. Вони хочуть розійтися, бо їм не подобається один з одним. Вони не знають, що робити, але дружина все ж хоче спасти їхній шлюб. І вона е, їде з чоловіком е, в Шотландію, тобто це з Британії в Шотландію, а на машині їдуть в дуже далеке селище, а, в церкву. В цій церкві а, якась людина, ну, хто ем, володіє цим будинком, а вона облаштувала цей будинок, от цю церкву як будинок, тобто зробила її для проживання.
Це дуже цікаво, тому що там навіть є кімната, де оцей колокол все ще є. Але, по суті, там всередині кухні, кімнати, тобто все як в будинках. І е, кажуть, що цей будинок, в будинку є привиди. Скажу чесно, на початку мені було дуже стрьомно, от дуже стрьомно. Я боягузка, і мені було реально стрьомно. Але книга далі просто настільки все перевертає, що я не могла зупинитися і читала прямо до ночі, щоб скоріше її дочитати. І е, у нас тут багато ліній е, е, того, що ми бачимо в книжці. І е, в цій книжці е, також історія не тільки того, що з ними відбувається, а ще й а, дружини і чоловіка, як вони докотилися, що у них такі стосунки, що не так з їх шлюбом і так далі і тому подібне. Деякі моменти в кінці я така, е, ух. І деякі моменти я не зрозуміла, були нелогічними і не, не зрозуміла, навіщо було написано це все. Але мені було дуже цікаво. Де він кущ? Ця книжка от просто реально дуже крутезна. Жалію, що це не моя, але, напевно, добре, бо якщо я її перечитувала, то в мене вже була якась е, страхи, бо реально трошки страшна книжечка. Так, наступні три книжки, які я вам розкажу, це книжки, які я вже розказувала в минулому відео. Я з вами читала в шістнадцять годин читання, чи скільки, чотирнадцять, я не пам'ятаю. А перша книжка, яка мені сильно сподобалась, це «Допоки кава не охолоне». Це про кав'ярню, в якій ви можете а, повернутися в минуле, але в минуле в цьому кафе. Тобто, якщо ви сюди приходили раніше зі своїм, наприклад, чоловіком чи подругою, з якою ви хочете зустрітися в минулому, то ви а, зустрінетесь. Але треба представити той день, той важливий день, коли там щось трапилось. І вам розказується чотири десь різні випадки людей, які... Чотири людини, чотири різних випадки. Це дійсно цікава книжка, мені справді дуже сподобалось. Так, але більше конкретно ви можете подивитися в моєму старому минулому відео. Так, наступна книга – це «Вечірня зміна». Книга хороша, але десь на четвірку, я не знаю, з п'яти. І перечитувати мені не сильно хочеться. Вже пройшло, пройшло з записування і читання цієї книжки е, десь півтора тижні, але я вже не пам'ятаю, про що вона. Настільки вона була Ну, як всі. Не знаю, вона мені нічим не здивувала, тому не скажу, що мені хочеться комусь її рекомендувати. Про те, як в двохтисячних сталося, сталося ма-, ну, масове, а, ну, померли, вбили десь п'ятеро людей в кінопрокаті, відео, відеопрокаті. Ось. І а, там трапилося, вижила тільки одна дівчина. І от проходить п'ятнадцять років, відбувається таке саме, і виживає одна ж дівчина, і а, починає розслідувати це одна еф бе ер а, агентка, і ми дізнаємося в кінці, що трапилося. Я хотіла більше цікавого, більше екшену якогось, але нічого не було цікавого, тому не можу нічого сказати про цю книжку. Поцілунок у Парижі. Це, напевно, три з п'яти, тому що на початку книжки мені вона дуже сильно сподобалась. Бо тут мій улюблений Париж, там описували його, я згадувала вулички, на яких я гуляла з чоловіком. Одразу захотілося повернутися в ті дні. Це дійсно була дуже класна терапія, а, але ця терапія тривала десь вісімдесят сторінок, і потім а, просто перестали розказувати про Париж, розказ-, перестали розказувати про те, що відбувається навкруги. Дуже дивно е, почали описувати там, де вона знаходиться, тобто вже було нецікаво. Е, зрозуміло, що буде в кінці. Ну, це зрозуміло в таких книжках е, про якісь любовні речі, але е, ця книжка, вона мене засмутила тим, що просто з вісімдесятої чи сотої сторінки просто не стало Парижу, якого я знала, і взагалі його не було. Це книга про дівчину, яка при-, хоче приїхати в Париж, вона вже приїхала до сестри. А її мама не змогла в останній момент, але вони хотіли зробити таку дівоч, е, поїздку, а мама і сестра, ну, і мама, і дочки, так, дві дочки. Бо тато помер, але, е, тато свій, е, любив медовий місяць, і вони там знаходилися в Парижі, е, батько і мама їхня. І, е, вони дуже багато класних спогадів залишили. І, е, дочка захотіла їх повторити, сфотографувати, пройтися в тих місцях, де вони були. <clears throat> Але вона, е, дізнається, що мама не може, тому що вона, е, її викликала по роботі, а сестру її, е, сестра думала, що якщо вже мама не їде, то нічого не буде, все відміняється, і вона їде зі своїм другом, е, кудись відпочити. Ось. Не знаю, не сподобалась мені ця книжка, <laughs> ем, але Було цікаво все це прочитати. У мене ще є одна книжка, яку я прочитала, але це аудіокнижка, це МУР <clears throat> Андрій Любко. Це книга «Малий український роман розшифровується». Це я слухала аудіокнигу в Мегого. Вона безкоштовна, там всім доступна, тож якщо ви хочете послухати, то ви можете все це зробити. І вона настільки смішна, настільки вона висміює людей, які, а, не знаю, як описати, а, доволі таких пияків, які не хочуть працювати, не хочуть щось робити, а не хочуть стосунки довготривалі. Хочу закінчити нарешті відео, тому що в мене розрядилася камера. А, книжка про чоловіка, який хоче написати великий роман, і для цього йому потрібна жінка. Для чого йому потрібна жінка? Щоб вона прибирала за ним, готувала, робила все, що йому потрібно, а потім він її кине, бо він уже допише великий український роман. Ось, е, і все це дуже смішно подано, смішно подано з такої точки зору, що е, це висміюється, це ніяк не показується за норму. Тобто багато людей в Гудрідсі чомусь не зрозуміли цього. Ну, не багато, декілька я бачила коментарів. І я не знаю, мені було дуже смішно з цього, дуже смішно, що були такі люди, що є десь такі люди, і що так багато дуже сприйняття людей, ем, так, оце, знаєте, старе от. Ем, і, коротше кажучи, ця книжка мене дуже сильно веселила, тому просто раджу від всієї душі. А, тож, така у мене підбірка мого прочитаного, чотирнадцять книжок, це дуже е, для мене великий показник. Е, тож, дякую вам всім за увагу, дякую, що ви дивитесь моє відео. Будь ласка, коментуйте, підтримуйте, е, бо мені це дуже важливо. Е, це потрібно для просування моїх відео, і я вам буду дуже вдячна. І всім па-па-па-па.